Відсьогодні українцям стане легше отримати візи до країн Євросоюзу. 1 липня набула чинності угода про спрощення візового режиму. Відтепер збільшиться перелік громадян, які можуть отримати візи, якщо не безкоштовно, то принаймні у більш спрощеному режимі. Згідно з положенням угоди розширюються категорії громадян України, які мають право на спрощене оформлення безкоштовних і багаторазових віз. До них будуть належати представники організацій громадянського суспільства або ж молоді люди, які беруть участь у заходах, організованих неприбутковими організаціями. За договором тепер удосконалюється порядок оформлення віз для журналістів та членів знімальних груп. Особам, які проживають на значній відстані від місця подачі візового клопотання, тепер порядок отримання документу спрощено. Проте лише за умови сплати термінового консульського збору у сумі 70 євро. Окрім того, власники службових біометричних паспортів мають право безвізових поїздок до країн ЄС. Посередники ж відтепер не мають права брати за свої послуги плату, що перевищує 30 євро. Раніше повідомлялося, що українців можуть порадувати безвізовим режимом з Євросоюзом вже у 2014 році.